Друзі, ДЖМІЛІ вітають! І ми спільно з YouTube-каналом СРТ починаємо новий збір на користь Збройних сил України. Під час цього збору одному із учасників ми подаруємо цей чудовий MERCEDES GLS. Для того, щоб прийняти участь в розіграші цього чудового автомобіля, вам треба задонатити від 500 гривень. Кожні 500 гривень – це один шанс виграти цей автомобіль. 1000 гривень – це два шанси. 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Збір триває до 10 червня. 12 червня на YouTube-каналі СРТ у прямому ефірі відбудеться розіграш цього чудового автомобіля. Тож поспішайте і отримайте шанс отримати MERCEDES GLS і допомогти Збройним силам України. А ще я дуже сильно хотів попросити вас не забути підтримати цей збір, бо це дуже важливо. Я розумію, що по деяким телеграм-каналам вже розганяється перемир'я, що війна вже зупиняється і все остальне. Але це не факт і це не точно. І русня сама себе не знищить, і окуповані території самі не повернуться. І навіть якщо війна стане на якусь коротеньку паузу, це не є гарантією, що на цьому все буде закінчено. А хлопцям треба допомагати. Кожен день нищаться тачки, руйнується зброя, треба прилади додаткові, шоломи. Це все кожен день виходить зі строю. І треба нове, і нове, і нове. Дуже вас прошу. Я теж втомився, ви втомились, хлопці втомились. Але війна на цьому не завершується. Все одно треба допомагати. Це саме наше військо, і саме вони нас боронять. І якщо ми їх зрадимо, то нас ніхто не буде боронити. Тому підтримуємо хлопців, як би не було важко.
Вітаю, друже.
Їм ще важче. Вітаю, друже. Як ваші справи? Що ви?
Все чудово, зібралися їхати на бойові. От заїхали до вас подякувати тобі та твоїм глядачам за передачу цього чудового авто минулого збору, за наші чудові шоломи з позаминулого збору. Тому велике дякуємо.
Друже, ні, це ми вам дякуємо за те, що ви нас бороните. Друзі, дякуємо вам за кожен ваш донат. Саме ваші донати наближають нашу перемогу.
Друзі, а тепер про головне. Це 13-та автівка, яку ми хочемо розіграти задля того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Ця акція триватиме до 10 червня 2025 року до 23:59. А розіграш відбудеться 12 червня о 19:00 тут на каналі Суми Racing Team.
Хочете побачити, на що ви задонатили в попередні збори? А це чудова броня для хлопців. Друзі, а ще це покращеного класу шоломи.
Дані шоломи мають активний захист, який вберігає хлопців від сильних ознак контузії. Щоб хлопці могли вночі нищити русню, благодійний фонд їм надав прилади нічного бачення. А ще, щоб хлопці могли собі надати більш якісну медичну допомогу під час виконання бойових дій, ми надали групам чудові додаткові рюкзаки з медичним обладнанням. Ми надали найкращу, саме з вами, саме за ваші донати ми змогли купити цим чудовим козакам найкращу зброю в світі. Тож, друзі, ми ваші донати перетворили на смерть наших ворогів. І саме головне, це самий великий проект благодійного фонду «ДЖМІЛІ» та ютуб-каналу СРТ. Це автівки. Саме завдяки вам ми передали хлопцям більше 100 автівок. Серед цих автівок є навіть крутезні пікапи для штурмових дій. І саме ця кара, на яку ви задонатили, відвезе хлопців туди, де можна знищити русню. А ця кара допоможе зібрати кошти на наступну допомогу цим чудовим хлопцям. Тож, друзі, донатимо, не втомлюємося, передаємо вітання нашим хлопцям і бажаємо їм гарного виконання бойових задач і всім повернутися живими. А вам дякуємо, що слідкуєте за нами і донатите.